Вітаю вас, мої любі другокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми продовжимо мовні дослідження із звуками і дізнаємося на уроці про подовжені м'які приголосні звуки. Всі почули ви дзвінок, він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Тож і ми часу не гаймо, наш урок розпочинаємо. Ми повторимо з вами буквосполучення м'який знак О та Йо, над якими працювали минулого уроку. Тож я прошу вас приготувати робочий зошит, розгорнути його і записати дату. 14 жовтня, класна робота. Напишемо з вами словниковий диктант. Будьте уважні, слухайте і записуйте слова. Перше слово з великої літери. Між словами ставите кому. Пам'ятайте про поставу, сядьте зручно і починаємо писати диктант. Якщо вам потрібно, ви завжди можете поставити відео на паузу. Льотчик, жовтень, знайомий, сьомий, сльози, льодяник, льон, Василь, гайок, учитель.
Давайте перевіримо те, що ви написали. Проаналізуємо кожне слово. Якщо ви допустили помилочку, будь ласка, виправте її. В слові «льотчик» пишемо знак м'якшення О, тому що перед О звук Л вимовляється м'яко. Жовтень. В кінці слова ми написали м'який знак, тому що звук Н в кінці слова вимовляється м'яко. Знайомий. На початку другого складу ви чули звук Й, О і пам'ятаєте, що для цього звуку в українській мові немає окремої букви. Тому ми і пишемо Й, О. Теж можна сказати про слово гайок. На початку другого складу ви почули звуки Й, О і написали їх саме двома буквами Й, О. Ось так проаналізуйте всі слова і, сподіваюсь, ви справились і написали все так, як потрібно. Одне зі слів виберіть для звукобуквеного аналізу. Обов'язково порівняйте кількість звуків і букв у цьому слові. Обґрунтуйте, чому так. І сподіваюсь, що ви використаєте свої власні спостереження за чудовою осінньою природою, за жовтневою природою і складете речення зі словом «жовтень», записавши його у свої зошитки. Прошу вас розгорнути підручник на сторіночці 41 і відшукати вправу 115. Давайте разом прочитаємо уривок із вірша. І це сьогодні стане натхненням на нашу роботу. Микола Вороний. Привітання синові на іменини.
Правду завжди боронити, чесно, по звичаю, серцем всім її любити і для неї вік прожити. Ось чого бажаю. Не ходить рабом похилим, плачучи з отчаю, а з обличчям ясним, милим, бути певним, бути смілим. Ось чого бажаю. Як ви зрозуміли побажання поета синові? Якими ви повинні зростати? Наш народ – це завжди сміливі, відважні сини і доньки, які боронять сьогодні нашу правду, нашу волю, нашу незалежність. Тож і ви зростайте достойними синами і доньками своїх батьків, своєї рідної України. А тепер я прошу вас звернути увагу на виділені слова. Привітання. Зверніть увагу, як я виділила останній приголосний звук перед А. Привітання. Ви відчули, що я трошки протягнула його вимовляючи, тобто подовжила у вимові. Такі звуки в українській мові називаються подовженими звуками. Але на письмі цей подовжений звук ми будемо передавати двома буквами. Наступне слово – обличчям. Ми пам'ятаємо, що звук Ч в українській мові завжди твердий, навіть коли після нього стоїть Я. Обличчям. Ви відчули, що я вимовила подовжено і твердий приголосний звук? І на письмі ми його передали двома однаковими буквами. Тож сьогодні, мої хороші, ми будемо вчитися вимовляти слова з подовженими приголосними і правильно їх записувати на письмі. Спробуйте зі мною, за мною вимовити слова, відчуваючи, де ось цей подовжений звук є у слові і як правильно його вимовляти.
Гілля, колосся, вугілля, змагання, читання. Зверніть увагу на наголос в останньому слові. Читання. Тільки так ми це слово вимовляємо. У цих словах є подовжений звук приголосний. Ля, ль. Звук один подовжений, буква його позначення дві. Колосся. Звук подовжений, але він один, а буква його позначення два. Читання. Подовжений звук н, а буква його позначення дві. Є такі чудні слова. Звук один, а ніби два. Поруч звуки ці живуть, їх подовженими звуть. Якщо ви вивчите цей віршик, ви завжди будете пам'ятати про подовжені приголосні звуки. А ми будемо виконувати вправи за підручником і не тільки. Давайте пограємо в гру «Лінгвістичний волейбол». За вправою 116 доберемо за зразочком слова. Назви дій «Що робити» перетворимо на назви предметів «Що?». Вітати. Що робити? Вітання. Що? Що робити? Бажати. Що ми маємо всі? Бажання. Що робити? Малювати. Що нас захоплює? Малювання. Добре, нам вдалося. І можна ще погратися вдома, можете дібрати такі слова, наприклад, запитати, запитання, змагатися, змагання, навчати, навчання. Добре, ви зрозуміли і можете пограти, а ми зараз запишемо ці слова парами і знайдемо серед них ті, в яких звуків буде менше, ніж букв, і поміркуємо, чому. Перевіримо.
В яких словах, на вашу думку, звуків менше? Так, у словах вітання, бажання і малювання. Чому? Тому що в кожному зі слів є м'який подовжений звук «н», але на письмі ми передаємо його тільки двома однаковими буквами. Підкресліть, будь ласка, ці букви, які позначають м'який подовжений звук. І пам'ятайте, що в кожному з цих слів є м'який командир, буква Я. Після приголосного м'якого вона позначає тільки один звук А і вказує на м'якість, навіть якщо цей приголосний, так як у цих словах, є подовженим. А тепер покладіть ручки і відпочинуть наші пальчики. Пропоную вам музичну пальчикову гру.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Наші пальчики відпочили, тож ми продовжуємо роботу. За вправою 118 проаналізуємо таблицю. Прочитаємо слова першого і другого стовпчиків парами, чітко вимовляючи виділені склади. Знання, писання, читання, весілля. Що ви скажете про приголосні звуки у виділених складах?
Так, ми вимовляли в цих складах м'які подовжені звуки. На письмі ми передали їх двома однаковими буквами. Запишіть, будь ласка, ці слова з нового рядочка через кому, підкреслюючи дві букви на позначення м'якого подовженого. Прочитаємо слова другого стовпчика. Знані, стежки, наприклад, по яких ми ходили і їх знаємо. Писані букви, прочитані книги, веселі свята. Промовте, будь ласка, знані. Який останній приголосний? Ні. Він звичайний приголосний м'який. Ми вимовляємо його, не подовжуючи. Писані. Ні. Приголосний м'який. Прочитані. Ні. Приголосний м'який. Веселі. Приголосний м'який. В другому стовпчику звуки вимовляються неподовжено, тому і на письмі достатньо однієї букви для того, щоб записати ці слова. Перед виконанням третього завдання я прошу зараз уважно послухати. Ви добре знаєте, як позначається приголосний м'який у звуковій схемі. Проаналізуємо слово «багаття». Буква Б, звук Б, приголосний твердий, дзвінкий. А голосний, ненаголошений. Буква Г, звук Г, приголосний твердий, дзвінкий. Буква А, звук А голосний наголошений. Букви дві однакових Т і Т. Для чого їх написали в слові? Для того, щоб позначити, що в цьому слові є приголосний, м'який, але він подовжений. Тому, діти, запам'ятайте, будь ласка, ми позначаємо його двома рисочками, так як це позначається приголосний м'який, але Подовжений ще поряд ставиться дві крапочки. Отже, ось це і є позначення м'якого подовженого. Дві рисочки і дві крапочки. І останній звук А, який позначає буква Я, тому що вона віддає м'якість попередньому подовженому приголосному і сама позначає звук А. Отже, запам'ятайте, що подовжений м'який позначається двома рисочками і двома крапочками поряд. Тож, я сподіваюсь, ви зараз виконаєте звукові моделі слів знання і знані. Повторю значення цього слова знані стежки, тобто ті, по яких ми вже ходили, і вони нам відомі. Ще для допомоги ви можете проаналізувати слово в підручнику оповідання. Подивіться, будь ласка, що подовжений «н» в цьому слові позначений дві рисочки і поряд дві крапочки. Тож виконайте і скажете, в якому з цих двох слів звуків і букв не однакова кількість і чому. Так, діти, у слові знання у вас букв вийшло більше. Букв у вас 6, а звуків 5, звичайно, тому що дві однакові букви «Н» у слові знання позначають один м'який подовжений приголосний. А от у слові знані кількість звуків і букв буде однаковою. Молодці! Також ми повинні зрозуміти, а як же перенести це слово? Адже коли ми ділимо на склади, то це звук один при складоподілу, діточки. Тільки це один звук. І коли ділимо на склади, ми не розриваємо, тому що звук «н», він один, він подовжений. А от для переносу можна ділити так. Ви можете дві букви перенести в наступний рядочок. Ши, тя. Але те, що не можна для складоподілу, для переносу дозволено. Ви можете перенести слово, розділивши ці дві букви, одну з них залишивши в одному рядку, а іншу перенести в наступний. Знання.
Перший спосіб переносу цього слова або знан-ня. Але я дуже вас прошу запам'ятати, що це стосується тільки для переносу слів з рядка в рядок. Коли ж ви ділите слово на склади, то пам'ятайте, що для складоподілу ці дві букви повинні завжди бути разом, тому що вони позначають один звук. Спробуйте виконати це завдання, записавши слова, поділяючи їх для переносу. Зілля. Як ви можете перенести? Зі, знак переносу, ля. Або ж зіл, ля. Питання. Нас цікавить тільки ось ця частиночка. Тому ми на інші зразки переносу ми не акцентуємо увагу. Пита, знак переносу, ня. Або ж питан, ня. Сміття. Сміття. Або сміт, знак переносу, тя. Щебетання соловейка в гаї. Щебета ня. Щебетан ня. Ось так можна поділити для переносу. Але запам'ятайте, якщо ділити на склади, то тільки зі, ля, смі, тя. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Попрацюйте, будь ласка, самостійно. Відшукайте вправу 120 у підручнику на сторінці 43. І утворіть, будь ласка, від поданих слів слова з подовженими м'якими приголосними. За нашою грою лінгвістичний волейбол. Я сподіваюсь, ви справитеся. Жити – життя.
Перевіримо. Жити – життя, солити – соління, змагатися – змагання, щебетати – щебетання. Прошу вас під кожним, під парою буквочок, які позначають приголосний подовжений, позначте, будь ласка, ось так, як на екрані, що цей звук позначає, що ці дві букви позначають один м'який подовжений приголосний. Ви ще раз запам'ятаєте умовне позначення подовжених приголосних у звуковій схемі. І з однією парою слів потрібно скласти речення. Я склала ось так, використавши ще одне слово з подовженими м'якими приголосними. На світанні чути щебетання соловейка. Спробуйте скласти і записати своє речення. Або, якщо вам сподобалось, ви можете записати і те речення, що я вам щойно прочитала. Тож, давайте підведемо підсумок. Я хочу, щоб ми до слова «школа» дібрали, склали таку павутинку зі цим словом. І що у вас пов'язано із цим чудовим словом «школа», де ми отримуємо нові знання? Я вже вам допомогла, правда? І ми зараз заплетемо слово «школа» словами з подовженими м'якими приголосними, які позначаються на письмі двома буквочками «Н». Які слова у вас виникають? Мовлення, пізнання, писання, терпіння, виховання, знання, читання. Думаю, що ви також погоджуєтеся з цією павутиночкою, і у вас також є слова, пов'язані зі словом «школа».
Зверніть ще раз увагу, що в кожному з цих слів є м'який подовжений звук «н», який на письмі позначається двома однаковими буквами. Отже, м'які подовжені приголосні звуки на письмі позначаються двома однаковими буквами. Подовжений звук в схемі позначають за допомогою двох рисочок і двох крапочок. Ось це найголовніше, що ви вже знаєте із нашого уроку. Оберіть, будь ласка, свій настрій, який ви отримали по завершенні уроку, і продемонструйте його за допомогою наших цеглинок або ж за допомогою кольорових олівчиків. Сподіваюся, що зараз наш клас засвітився, як сонечко, жовтими-жовтими промінчиками. А я бажаю вам гарного настрою і дякую за урок.